Привіт, мої хороші дівчатка! Сьогодні у нас дуже круте тренування на всі групи м'язів. Ми попрацюємо на ніжки, на ручки, на спинку, на пресик. Тому готуйтеся. Нам сьогодні потрібні будуть гантельки або пляшки з водою. Якщо ви не підготовлені, то ви можете без нічого, да? Але попрацюйте на максимум. Ви зробили вже розминку. Зараз я вам ще зроблю на ротацію, ще вдруг ви пропустили одну вправу. Окей? І я буду розповідати вам вправа за вправою, який у нас сьогодні буде комплекс. Да? У нас буде сьогодні комплекс із чотирьох вправ, вони будуть один за один іти. Тому готуємося. Зараз передивлюся ще раз, ми запис іде, іде. Даємо випад і робимо ротацію. Права нога вперед, під прямим кутом, видно коліно над п'яткою, не ось так. Коліно над п'яткою, тепер ручка вверх. Вверх, вниз. Вверх, вниз. І потягнуться назад. Потягнуться назад два. Потягнуться назад три. Чотири. П'ять. Останній раз. Шість. Зміни. Рука вверх, ліва. І ліва нога стоїть. Назад. Один. Погляд за рукою. Два. Три. Чотири. П'ять. Є, супер. Окей. Зробили гарну розминку, підготували гантелі або пляшки з водою. Гарний настрій і вперед. Розповідаю. Чотири вправи. Присід. Буде перша вправа. Присід, жим. Руки перед собою тримаємо, або пляшки з водою, або просто руки без нічого, без гантелю. Ножки ставимо на ширині ваших плечей, під кутом п'ять. Видно, я трошки носочки розвернула. Сідаю в класичний присід, показую збоку. До паралелі з полом, не наклоняємося сильно, ось. Коліна пішли вперед, але п'ятки притиснуті. Не відриваємо п'ятки, робимо жим вверх. Гантелі вверх, поперек в нейтралі. Не прогибаємося ні в якому разі. Попереку, <clears throat> поперек в нейтралі, ми їх, його тримаємо рівним, сідниці в напрузі, щоб це не було ось так. Зрозуміли? Тримаємо копчик підтягнутий, сідниці в напрузі, коліна м'які. Вижимаємо гантелі вверх, можна пляшку з водою, що у вас є. Це перша вправа. Далі друга вправа буде у вас прыжочок. Увага! Або ручка ось. По черзі, видно, да? По черзі рука вниз, присід, ножки разом, присід, ножки разом. Або з гантелею.
Коліна відкриті весь час. Якщо у вас проблеми з колінами або достатньо велика вага вісімдесят плюс, значить робіть раз, два, оп. Раз, два, оп. Раз, два, поміняй. Тобто дві пружинки без прыжків. І потім статично стоїмо. Стоїмо статично з гантелею впереді. І потім планка. Тому готуємося. Чотири. Робимо все по дванадцять разів. Три, дванадцять, п'ятнадцять. Давайте по п'ятнадцять, окей? Два, носочки під кутом. Пах відкрили, коліна м'які, два. Почали, п'ятнадцять. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Коліна м'які. Вісім. Дев'ять. Поперек. Десять. Одинадцять. Вижимаємо. Дванадцять. Не спішимо. Тринадцять. Чотирнадцять. П'ятнадцять. З рівненькою спиночкою прыжок. Три. Два. Почали. Раз. Два. Три. Пах відкритий. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Спрощений варіант. Просто пружинка дві. Дев'ять. Десять. Коліна в сторону. Одинадцять. Низько не сідаємо. Дванадцять. Тринадцять. Чотирнадцять. Фух. Сидимо. Можете так тримати ручки. Або ось. Пах відкритий. Раз. Два. Можна до стіночки, у кого болять коліна або спина, до стіночки. Тільки прямий кут. Прямий кут. Поперек прижатий, лопатки прижаті. Зрозуміли? Ще. Ще. Це спрощений варіант був. Кого коліна і поперек. Буває, побалює. П'ять. Чотири. Три. Лопатки звести. Два. У, є. Супер. Увага! Зараз планка. Поперек в нейтралі. Не прогибаємося. Підкрутила. Плече накрила кисть, пальці рук розкриті. І коліно на себе. Вперед раз. Діагональ два. Вперед. І змінила ножку. Починаємо три. Два. Не кидаємо таз.
І раз, два, три, назад. Раз, два, три, назад. Вперед, діагональ, вперед, назад. Вперед, діагональ, вперед, назад. Ще. У, давай. Видих. Тримаємо прес в напрузі, голова вниз дивиться. Під ноги не дивимося. Ще. Ще два рази. А, один. Є. Супер. Глоток води. І продовжуємо. І продовжуємо. Глоток води. Продовжуємо. Чотири. Три. Другий підход. Два. Починаємо. Один. Два. Сідниці в напрузі. Три. Коліна м'яке. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Давай, давай, давай. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Не спішим. Дванадцять. Тринадцять. У. У, є! Готова. Лопатки звести три. Друшо дві пружинки. Інша ручка. Якщо коліна бувають, побалюють спина. Три, два, почала. Видих. Коліна в сторону. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Ноги широко не став. Дев'ять. Десять. Не наклоняємося. Дванадцять. Тринадцять. У! Статично. Лопатки звести. Чотири. Три. Два. Стоїмо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І ще п'ять. Чотири. Плечі опусти. Три. Два. Є! Фу! Я в тебе вірила. Ти молодець. Планка. Плече накрила кисть і починаємо. Раз, два, три, назад. Вперед, діагональ, вперед. Грудний відділ, сісюлі не працюють, вони стабільно дивляться в пол. Видих. Пупок підтягнула, а давай. Ще. Трошки.
І раз, два, три, чотири. Є, це останній був. У-у-у. Боже. Дивись, на цій неділі ти робиш три підходи цього комплексу. На слідущий зроби чотири. Постав на паузу, зроби чотири. Тому давай. Вдих, видих. Зараз третій підхід. Третій підхід. Третій підхід. Спинка рівненька. Чотири. Три. Два. Починаємо повільно сісти, швидше встать. Раз. Два. Три. У, чотири. П'ять. Видно, я назад не завалююся. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Три. Два. У! Є. Ох, уже зігрілися, да? Зігрілися, скажіть же. Давай. Три. Два. Почала. Ще, ще. Дихай. Спину тримаєш. Не горбатися. Є. Вдих, видих. Лопатки звела, звела. Руки перед собою тримаєш. Дихаєш. Поїхали. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Давай, давай. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Лопатки. Десять. Плечі опустила. П'ять. Чотири. Три. Два. А! Прекрасно.
Вдих, видих. Вдих, видих. Планка, живіт підтягнутий зараз буде. Чотири. Три. Пупок до грудей. Два. Го! І раз, два, три. Назад. Вперед. Діагональ. Вперед. Назад. Тримай поперек. Підтягнутий поперек не повинен боліти. Ще. Ще. Давай, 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 ще. Вдих. Не здавайся, не здавайся, не давай собі слабинку. Ще, ще, ще трошки. Давай ще два рази. Ще раз. А, супер, потягнулася. Є. Клас. Просто супер. Увага. Зараз у нас буде а, другий комплекс, да? Зараз подивлюсь по часу, що у нас тут. Нормік. Нормік. Записується. Зараз ми робимо випад. У нас буде випад. Потім тяга до поясу. Лопатки будемо зводити. Потім випад прыжок. Але, звісно, що є спрощений варіант. І так, на мене. З гантелями або без. Випад, ноги на ширині плечей. Ось, на ширині плечей. Не став нога за ногою. Ось так, щоб не було. Ножки по сторонам трошки. Прямий кут. Подивились, в мене зараз, зараз передня нога, коліно над п'яткою. Лопатки звела. Видно? Коліно не йде вперед. Ось. Виштовхуюсь. Точка на себе. Точка назад. Да? Це спрощений варіант. Роблю точку. Чук. І потім коліно на себе. Не так, а на себе. Вже для продвинутих рівня зразу виносите руку, ногу вперед. Тобто назад і одразу вперед. Виносимо ногу. Зрозуміли, так? Після цього потім ми відводимо таз назад. Хвилиночку. Вибачаюся. Це перша вправа, друга вправа, потім таз назад, ножку виносимо, да? Видно, що зараз таз над коліном. Я не сідаю, роблю нахил, лопатки звожу і встаю. Тобто таз назад, лопатки звела, опустила і встала. Третя вправа вже буде коліно прыжок.
Коліно прыжок. Спрощений варіант, просто коліно. Видно ось таз назад, колінко призігнуте. Просто коліно. Коліно, але в нахилі стоїмо, не рівна нога. Ось такий комплекс, три вправи. Готова? Чотири. Ліва стоїть. Ліва стоїть, лопатки натягнула. Два. Один. Почали. Видих. Вдих. Видих. Упор на ліву ногу, на передню. Три. Видих. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Повільно вниз. Десять. Ззаді на носок. Одинадцять. Дванадцять. Є, таз назад. Виносимо таз назад. Лопатки звела і встала. Попа назад. Я не сідаю, ножку назад рівна. Руки до стегна. Не до сісь, а до стегна. Руки вниз і встала. Можна без гантелі. Це три. Видих. Чотири. П'ять. Назад. Шість. І сідниця відчувається, і лопатки. Сім. Видих. Вісім. Дев'ять. Звела, звела лопатки. Десять. Ще два рази давай. Одинадцять. Останній раз попа назад, коліно не йде вперед. Дванадцять. Поклали. Спрощений варіант, просто коліно. Типу як біжим. Продвинутий рівень прыжок. Поїхали. Десять. Дев'ять. Вісім. Ця ножка і стоїть ліва. Сім. Шість. Видих. П'ять. Чотири. Не спішим. Три. Прямі кути. Випад. Два. У-у-у. Відчувається так, да? Планка. Плече накрило кість. Піднімаємо ліву ногу вверх.
Готова? Права рука, ліва нога. Права рука, ліва нога. Пупок до грудей, плече накрило кість. Три, два, поїхали. Раз, видих, два, видих, ножки ширше. Таз стабільний. Не танцюємо тазом. Чотири, п'ять, шість, сім. Високо не піднімаємо ногу. Дев'ять, десять, ще два. Одинадцять. Чуть-чуть ножку піднять. Дванадцять. Отак не піднімаємо. Трошки приподнять. А! Клас. Права нога зараз буде. Вдих. Готуємося. Чотири. Три. Ноги наші тази. Два. Починаємо. Один. Два. Три. Чотири. Лопатки натягнуть. П'ять. Шість. Сім. Локті по сторонам. Не жмемо так. Вісім. Лопатки натягнуті, не сутулься. Дев'ять. Десять. Попа назад, коліно не йде вперед. Одинадцять. Дванадцять. Є, таз назад. Лопатки зводь. Раз. Встала. Попа назад, коліно над п'яткою. Два. Встала. Три. Нахил. Чотири. Задня нога рівна, видно, я не сідаю. П'ять. Не сутулься. Отак не гнемося. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Останній зараз буде дванадцятий. А, вже відчувається сідниця. Ви можете спрощений варіант робити. Просто коліно. Десять. Дев'ять. Вісім. Сім вище. Шість. Якщо коліно відчуваєте, робіть спрощений варіант. П'ять. Чотири. Три. Два.
Один. Права ножка назад. Планка. Ноги ширше. Плече накрило кість. Отак руки не виставляємо. Поїхали ліва. Права ножка. Ліва. Високо ногу не піднімать. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. У! Є. Поперек, коліна не повинні боліти. Вдих, видих. Дихаємо. Зараз іще на ліву, на праву ногу робимо. Готуємося. Ліва ножка зараз буде включатися. Робимо ще цей комплекс на ліву, на праву ногу. І цього буде достатньо, саме перша частина наша. А на слідуючу неділю ви вже зробите три таких підходи. Не два, а три. Три, два. Починаємо. Ліва нога стоїть, права назад. Боком стану. Один. Два. Три. Чотири. Лопатки натягнуті. П'ять. Живіт підтягнутий. Шість. Сім. Тримаємо лопатки. Вісім. Дев'ять. Десять. Ззаді видно на носок. Одинадцять. Дванадцять. Є. Таз назад. І попа назад. Раз. Спина рівна. Не гнемося. Ми не креветки. Два. Три. Чотири. Давай, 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 лопатки зводь. Думай за лопатки, попа назад. П'ять. Шість. Голова вниз, не задирай голову. Отак. Сім. Вісім. Давай трошки. Дев'ять. Десять. Одинадцять.
А! Дванадцять. Є. Спрощений варіант. Десять. Продвинутий рівень дев'ять. Видно, це вісім на два місяці мінімум, на три. Ви потім можете цей варіант робити, коли вже трошки окріпнете. П'ять. Чотири. Три. Видно, моє коліно не йде вперед, воно над п'ятку весь час. Два. Один. У! Ліву ножку вверх піднімаємо в планці. Широко ноги поставить. Права рука. Ножки широко, пупок. До грудей, сідниці в напрузі. Не високо. Два. Три. Чотири. Чуть-чуть приподнять. П'ять. Шість. Не прогибайтесь отак. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. А! Дванадцять. Фух. Супер є. Можете попити водичку. Фух. Сила, да? Пишайтеся собою. Говоріть собі, Боже, яка я молодець. Я не пролежала там за телефоном чи за телевізором, я зробила для себе користь. Це велика користь для здоров'я, для тіла, психологічно теж. Ну, тобто одні плюси. Я не знаю, як люди живуть без спорту. Ну, взагалі, я, я, я себе не уявляю, просто не уявляю. Якась мінімальна все одно повинна бути. Неважливо, скільки вам років, що є, які є проблеми зі здоров'ям, завжди можна знайти альтернативу. Завжди можна підібрати тренування, вправи під вас саме. Поїхали, права. Права стоїть, ліва назад, три, два, починаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Лопатки натягнуть. Сім. Вісім. Дев'ять. Не спішим, десять. Ще. Одинадцять. У, є. Таз назад. В Назад, нога ззаді рівна. Видно, я зробила нахил. Два. Три. Чотири. Ножка в сторону ліва трошечки, щоб не нога за ногою, бо потім рівновагу не будете, будете, не, не, не буде правильно рівновагу втрачати, тобто будете. Сім. Вісім. Лопатки з'єднать до хребта разом. Десять. Ще два. Останній. Спрощений варіант. А ми коліно в пол. Раз. Два. Три. І чотири. Коліно над п'яткою. П'ять видих. Шість. Можеш, можеш. Сім. Зробила. Вісім. Давай, давай, давай. Рух, рух, рух ще. Дев'ять. А! Десять. Планка, планка, права сідниця вверх. Не високо. Три. Два. Почала. Ой, я вже до плеча. Два. Три. Не високо. Чотири. П'ять. Локті м'які. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Одинадцять. Дванадцять. А! Клас! Ура! Ми це зробили. Супер. Дихаємо.